Драгоценные мои, спасибо вам за то, что вы пришли сегодня. А вот уважаемый Сергей Иванович наш, которого вы уже знаете. И я предоставляю слово Сергею Ивановичу.
Щоб показати, знаєте, який великий Бог, який так рясно вас любить. І у нас, понимаете, есть вот руководитель вот нашей громады. Просто увидели своими глазами, кто мы такие, вот что мы за люди такие. Пастор Андрій, будь ласка.
Вкладати в таку людину слово своє, дух свій, мудрість свою, чистоту свою. Знаєте, попивати горілочку на Різдво. Це так, як, знаєте, прийти до іменинника на день народження, знаєте, накрити стіл, гарно побавитись, але не згадати самого іменинника. Ісус 2000 років тому назад, Він народився в яслах. Це таке корице, знаєте, де кладуть корм для худоби, звідки вона їсть.
І ви знаєте, любі друзі, давайте подивимося, наскільки Бог любить, знаєте, це село.
Вітаю вас, шановні друзі. Дуже приємно тут знаходитись з вами. Різдво Христа – це не 12 страв, це не кутя з маком. Ти, як особистість, Маша, Петро, Михайло, Надія, ми вічні, ми ніколи не зникнемо, тому що Бог вдихнув в нас свою природу, а Бог ніколи не може зникнути. Він не був імператором, він за свої ідеї не послав жодного солдата вмирати. Він пішов сам на хрест. Прийміть Ісуса Христа як свого Спасителя. Він стоїть, і Він стукає, і поніс на Голгофський хрест. Ми тобі дякуємо, Боже. І ми просимо тебе, прости мої особисті гріхи. І я прошу тебе, Христос, народися в мені і рости в мені. Дай перемогу Україні. Захисти наших воїнів.
От як вам приїхав, знаєте, як чистий лист бумаги, от дивлюсь в ваші очі, знаєте, такі, які я є, нема ні лукавства ніякого. Ви хочете, щоб тут церква була?
Конечно, хочемо.
Чесно?
Да.
Дякую дуже. І я хочу зараз, знаєте,
Над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом Зоря ясна, світові засіяла.
Дуже дякую всім, драгоценні. Действительно, мое сердце просто сейчас наполнено радостью и благодарностью нашему Господу.
6 января 2023 год, рождественский вечер, село Зачепиловка Полтавской области, открытие новой церкви. Слава Иисусу Христу!
Аминь!
Дорога церква, ось і закінчився дуже класний, славний день. Наш перший день місії на схід різдвяний. І він почався і закінчився з благословеної церкви і пасторської сім'ї, пастора Володі, пастора Тані, дружини. Дивіться, друзі, сьогодні був унікальний день. Я, в принципі, не можу похвалитися, що я будь-коли хоч один раз був на відкритті церкви. І сьогодні цей день.
Слава Господу!
<laughs> Да, напевно, пастора Володі. Це вже не перша церква відкрита. Отже, але тим не менше, сьогодні було на різдвяний час, різдвяні свята, офіційне відкриття церкви. Там в попередніх матеріалах ви вже, напевно, побачили. От уривки сьогоднішнього дня, славного служіння нашого старшого єпископа. Ви знаєте, я здивований, бо буквально пару місяців назад ми бачили таку руїну в цій хаті. І щось, я не знаю, пастор, що ви будете робити. У вас вже заповнене місце. Це тільки був перший день церкви.
Так не хвата міста вже.
Ну да. Знаєте, скільки там людей було? 50, 60, 70.
Так це ми ще не привезли ще з одного села, ще не привезли людей.
Дивіться, Бог благословляє це місце, Господь, напевно, щось буде велике і славно робити.
Так.
От нам дуже приємно і радісно в серці, що от недавно тільки закінчилась епопея з попереднім служінням і втечею своє чудо. Але це чудо має продовження. Пастор не зупиняється, він далі лізе на рожон <laughs> слави Божої. Отже, і церква відкрита, і вона вже повна. Хай Господь благословить вас мудрістю, як церкву вести, як працювати далі. А ми зі свого боку, от з тих пожертвувань, з того кошечка місіонерського, який ви приготували, то я передаю пастору на служіння 10 тисяч гривень. Ми не будемо самі там, творчістю займатися, шукати його людей. Він знає своїх людей, ми йому довіряємо. Пастор добрий, з глибокою душею. У них зараз по суботах є, як ви це називаєте, служіння?
Кормлення.
Кормлення, годування людей.
Кормлення, годування
Годування дітей.
Дітей, так?
дітей і дорослі присоединяються.
Але Танечка казала, що і дорослі <laughs> приєднуються.
Так.
Да.
Зараз такий час, особливо на Полтавщині, так небагато вона було свій час, а зараз тим більше.
Так.
Так що це велике і значне служіння оцього годування. Так що пастору потрібні ресурси, підтримка. Якщо будете мати на думці, то якось передавайте, безпосередньо ми передамо ваше пожертвування цій благословенній пасторській сім'ї.
От, і в неділю на друге служіння в них є богослужіння, так? В цій церквушці.
Так, так. В суботу у нас кормлення, а в неділю служіння, Боже служіння.
Да. І сьогодні пастор Сергій, до речі, церква Агапа, це звернення до вас, нас так якби, ну, обрадував. Він сказав, що тут дуже сильно потрібно ще будівельне місіонерство.
Так.
Цей будинок не закінчений, і я анонсом кидаю вам таке повідомлення, брати. Потрібні служителі з будівельним фахом, і за добрий місяць ми ще раз зберемося і приїдемо сюди суто з нашою такою місією допомогти цій церкві встати на ноги. Старт він шалений, швидкий, тому потрібне плече. От я вже, пастор, імпровізую, чи ви нам так дивіться, чи ви нам дозволите, ми приїдемо, півдня ми будемо так працювати будівельно, а півдня, може, ми будемо якісь евангелізації робити, концерти, ще щось.
Так що дякую.
Слава Богу, это.
Да? Класна ідея буде.
Конечно, конечно.
Да, это хорошо.
Все, церква Агапа, готуйтеся, це буде ще один, вже наша така безпосередня участь, скажімо, нашої церкви, ініціатива, скажімо, в цьому служінні.
Амінь, амінь, амінь.
Сьогодні ми допомагаємо пастору Володю, завтра Бог поможе десь нам, скажімо,
Амінь.
Аминь, аминь.
да, бо ми не маємо приміщення, <laughs> скажімо,
Воздаст вам по
Ми
але дасть Господь, да.
богатству славы своей.
молимося, пастори, ми молимося за те, щоб у вас було собственне приміщення.
Амінь. Все, ми приймаємо це благословення. Ще одне, ви передавали ваше пожертвування в основному на якби приватний рахунок мій, то я от буквально зараз появиться добрий інтернет, все гарно перерахую пастору Володі на його карточку. І я думаю, це наша честь, друзі, скажімо, прилучитися таким чином до підйому церкви цієї благословеної. Так що Бог щось робить. Це відчуття пульсу сьогодні було славного такого благословенного. Я сьогодні також мав маленьку участь в проповіді цим людям. І я також думав, ну може, знаєте, люди такого комуністичного минулого, ти щось їм будеш говорити, вони не будуть вміщати. Нічого подібного.
Ні.
Серце відкрите нереально.
Амінь, амінь.
Це якраз, як я говорив, ці ясла духовні, які вже так сильно потребують Христа.
Так, так, так.
Схід він навіть інакший, бачите, зараз, ніж Галичина наша. Схід голодний, страшно за Богом, друзі мої.
Так.
Тому, якщо це так, тоді ми тут також ставимо свій акцент. Пастор Володя, ми дуже раді, що ви вижили, <laughs> що ви в Бога є, що ви переселилися сюди, вашою сім'єю.
Так, так, так. Алілуя.
І ще одне бачили феномен. Їхні дітки, їхні сини, зяті, да, вони, коротше, тут всі орудують, служать, допомагають. Коротше, це славна, благословенна Божа родина.
Алілуя. Алілуя. Так що церква Агапа, я вас дуже благодарю за ту допомогу, яку ви вже нам давали.
Підтримку.
От, підтримку. От. У вас дуже благословенний пастор. Я вообще пишаюся ним, знаєте. І хочу подякувати за, опять-таки, допомогу встановленні нашої церкви. І, пастор, я хотів Просто запросить вас, а ви самі запросилися.
<laughs> Оце так називається.
<laughs>
Такі ми гості гонорові.
А ви запросилися самі. Так що раді будемо вас зустріти.
Да.
От.
Так, все, пастор, дуже вам дякую.
Божих благословінь.
Так що ми зараз вам все перерахуємо, передамо, будьте благословенні.
Добре, добре.
Ваші зерна пожертвування впали в добрий ґрунт.
Амінь. Амінь.
Пам'ятайте про нашу істину, таку центральну до цієї місії будування тіла Христа. З тамтого боку ви допомагаєте Божій сім'ї, великій, безмежній Божій сім'ї, якої ми кожен є учасником, ставати на ноги і піднімати Боже діло.
Амінь, амінь.
Слава Богу! Це не просто таке собі, знаєте, як би сказати, посередня справа, це загорівся світильник. От як в об'явленні написано, що Господь, коли має церкву, він називає це місце світильником.
Отець
Бог поставив тут новий світильник на Україні.
світильником. Амінь. Амінь.
А це ще одна сила в плані духовної перемоги, фізичної перемоги на нашій землі. Бог з цим дуже сильно рахується, і дьяволу, коротше, сьогодні зле.
Всю неділю були такі атаки вообще.
Ну да, він не любить цього.
Так що хай Господь обильно благословить вас, браті і сестри. Я вірю, що Господь воздасть вам 100 крат. Бо Він обіцяв 30, 40, 60, но я думаю, що буде в 100 крат.
Наше щастя вже радість бути з вами, допомагати вам. Все, будьте благословені, браті.
Взаємно, взаємно, брате.
Все, Богом.
Дякую, дякую.
Богом.
Ви вже є частиною нашої церкви.
Амен. Амен.
Так що з Божих благословінь.